Від Бандери до Майдану. У Коломиї відзначили сто п'ятиріччя від дня народження Степана Бандери. Святкове віче відбулося у перший день Нового року біля пам'ятника національного героя.
Народився провідник ОУН Степан Бандера першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року у селі Старий Угринів, що на Івано-Франківщині. Із восьми дітей він був другим сином в сім'ї священнослужителя. В цей день уже через сто п'ять років майже вся Україна відзначає уродини національного героя. А у Коломиї вшанування цієї дати за доброю традицією відбувається біля пам'ятника Степана Бандери, що знаходиться на привокзальній площі. Символічно захід розпочав виступ хору Братства ОУН-УПА під керівництвом Марії Маївської. Далі представники влади поставили вінки до монументу. Після цього відбулось віче.
Нам бракує Бандери. Великого стратега, великого патріота, великого політика. Я думаю, що й серед нас знайдеться той керівник, той лідер, який на вченні Бандери повстане з Майдану.
Україна ніколи не впаде на коліна, ніколи. Бо дух Степана Бандери вже поширюється від Ужгорода до Донецька, від Черкас і до Севастополя. І як би не опиралися, як би не старалися, завжди перемога буде за нами.
З палкою промовою виступив наш славний земляк, ветеран ОУН-УПА, сотенний Кривоніс Мирослав Симчич.
Дозвольте мені в першу чергу подякувати вам, що ви прийшли вшанувати честь і славу великого нашого провідника, рівного якому на останні, розумієте, століття не було і хто знає, коли родиться.
Продовжила відзначення поминальна панахида за участю владики Василя Івасюка та священнослужителів міста. Вже зараз Бандеру називають героєм ХХ століття або ж людиною-легендою в історії України. І приємно, що з кожним роком кількість людей, які так вважають, збільшується.